Новорічну ялинку для сина напередодні Різдва придбала Тетяна, місцева жителька. Говорить, ціни вищі, ніж в минулому році.
Взагалі ми ну, так думали купувати штучну у цьому році. Але ну, от розділились погляди мої чоловіка і таки вирішили взяти маленьку для дитини, але ну, справжню. Да? Чому купили? Люди торгують, розумієте, це ж економіка. Може, не справді вона там десь геть вони заплатять якісь податки, ну не знаю, не буду казати як. Але ж люди займаються, люди прикладають для цього якийсь час, да, і працю свою. Ну, може так сказати, виручить їх, і нам приємно, і вони заробили копійку.
Станом на 20 грудня під час рейдів складено 4 протоколи про адміністративні правопорушення, розповідає Дмитро Голобір, працівник поліції. Хвойну продукцію вилучили.
Документи ми перевіряємо, по-перше, це дозвіл на здійснення реалізації таких хвойних на місце, по-перше, потім походження ялинок також ми перевіряємо, звідки привезли. Ми також ще дивимося про те, щоб особи, які здійснюють реалізацію, не займали іншу територію, та контролюємо ці питання спільно з ДШК-інспекцією, щоб вони дотримувалися визначених місць.
Працівники Державної екологічної інспекції перевіряють продавців на дотримання умов реалізації новорічних дерев, говорить Інна Кривко, начальниця відділу державного екологічного нагляду та контролю.
Ми перевіряємо законність збуту об'єктів рослинного світу новорічних ялинок. Кожне дерево, ялинка, сосна мають бути з обов'язковим маркуванням або пластиковою біркою, або самоклеючою стрічкою зі штрих-кодом. Кожен може перевірити за штрих-кодом законність даної ялинки.
Цього року ціна на новорічне дерево сосну стартує від 350 гривень, розповідає продавчиня Віра.
Того, ну, ми чуть-чуть раніше почали.
Охочих придбати небагато.
Новорічні ялинки привезені із Полтави, із Фоповськи, приватного підприємця, який займається, вирощує їх, орендує паї в людей і вирощує ялинку. Реалізація, ну, в порівнянні із, ми в прошлому році не були, в 21-му ми були, торгували, то ялинка порівняно ціна одинакова, ціна не підвищена. Ялинки ми продаємо від 350 і 3 метра до 1500.
Рішенням виконавчого комітету міської ради затверджено 106 місць по місту, де можна продавати ялинки, розповідає Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради.
В цьому році ми робили таке саме рішення, як і в минулому році. Даним рішенням визначається кількість місць і адреса місць, де може продаватись, здійснюватися торгівля новорічними ялинками. Ці місця надаються адміністраціями районів, враховуючи минулорічний досвід щодо того, де найбільше вони користувалися попитом.
І де це більш безпечніше робити в нинішніх умовах.
Торгівля новорічними деревами у Миколаєві здійснюється у період з 18 до 31 грудня, розповіла Тетяна Шуліченко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.